Вітаю вас! Як я неодноразово казав, для вирішення різних проблем можуть знадобитися різні методи та інструменти, причому як для вирішення, так і для їхнього виявлення. Багато духовних адептів обмежуються переглядом наявності або відсутності блоків і пошкоджень в межах свого біополя, тонких тіл, енергоканалів, чакр. При цьому після безлічі чисток людина не може виявити в своїй енергетиці явних проблем, тоді як вони з високою ймовірністю є в інших площинах, на інших рівнях і в інших контекстах. Саме тому я розробив чергову практику для роботи зі своєю проекцією, де можна виявити і опрацювати нові, раніше не виявлені типи проблем, або до яких раніше не можна було підступитися. Буквально перед початком медитації звертаю вашу увагу на можливість замовити послугу комплексної чистки, яка розрахована на 3 онлайн-сесії. Посилання на ролик з описом послуги розташоване внизу під цим відео. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші.
З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку.
Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас у мовчазному спокої. Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації.
А зараз ви переноситеся у вимір проекцій, у простір прозріння та дзеркальної істини, яка буде проявлена у вигляді конкретних образів. Це місце, де ви можете побачити своє життя як на долоні, де ви можете під новим кутом поглянути на себе, свій шлях, свої мрії та прагнення, на стан свого розуму і душі, які зазвичай складно розглянути, дивлячись на своє відображення у звичайному дзеркалі. В цьому просторі, перебуваючи на рівнині під просторим небом, ви можете виявити, що довкілля безпосередньо у ваших очах на рівні енергетики може виглядати, сприйматися і відчуватися зовсім індивідуально, оскільки цей простір проекцій підпорядковується частково іншим законам і правилам. А тому огляньтеся на всі боки, оцінивши навколишню обстановку. У цій медитації вашою проекцією виступає повітряний змій, який ширяє в небі, долаючи довгий життєвий шлях. Паралельно з ним по небу також можуть літати проекції інших людей, а саме ваших родичів, друзів, знайомих, які то наближаються, то віддаляються вдалину. Одні всіляко допомагають, інші підрізають на шляху, заважаючи просуванню вперед. Будучи вашою прямою проекцією та візуально відображаючи вас та ваше проходження життя на всіх рівнях буття та прояву, цей повітряний змій може періодично падати через наявність в ньому дір, які можуть розширюватись у розмірі та кількості. Вони є проекціями ваших життєвих, ментальних, кармічних, енергетичних та інших проблем у реальному житті. Він також може чіплятися за верхівки дерев і гір, його тканина може бути забруднена і потерта, а каркас, що уособлює кістяк світогляду, установок, прагнень та волі, місцями пошкоджено або спотворено, що призводить до невірного вектора польоту.
Вітер може заважати йому, а може й виявитися попутним, дмухаючи саме туди, куди повітряний змій мріє потрапити, в тому числі впливати на результат проходження доленосних контрольних точок, які можуть нагадувати грозу та турбулентність. Розмір повітряного змія може вказувати на його початковий потенціал у поточному втіленні. Підлетівши силою думки до своєї проекції ближче, постарайтеся дуже уважно розглянути, вивчити та проаналізувати відображення самого себе в образі повітряного змія. Можливо, якісь помічені особливості у зовнішньому вигляді вашої проекції були очевидними, а якісь могли вас спантеличити або навіть здивувати. Якщо ви нічого не побачили або не відчули, ви все одно змогли считати інформацію своєю підсвідомістю, як і зможете в подальшому працювати зі своєю проекцією на рівні енергетики. Головне завдання на поточну та наступні сесії даної медитації – це через візуалізацію поступово привести свою проекцію в повний порядок, таким чином автоматично налагоджуючи власне життя, наскільки вам це дозволено вищими інстанціями. Цей процес не швидкий, він вимагає часу і старанності, оскільки під виглядом примітивного повітряного змія криється ціла система, грандіозна конфігурація вашого життя, що стосується минулого, сьогодення і майбутнього. Будь-яка дія, яку ви здійсните, енергетично відбиватиметься на вас та на вашій реальності. Отже, протягом найближчих 7 хвилин медитуйте, візуалізуючи поступове усунення у вашій дзеркальній проекції будь-яких знайдених проблем, пошкоджень, спотворень, а також візуалізуйте відновлення її структури та якісних характеристик.
Окрім виправлення та відновлення, ви можете поетапно вдосконалювати цей проекційний повітряний змій, наприклад, підвищуючи його міцність, аеродинаміку, підсвідомо оснащуючи його новими елементами, які опосередковано допоможуть вам у благополучному проходженні вашого шляху, допоможуть досягти успіху в самореалізації та впустити багато позитивних явищ в своє життя. Головне весь час пам'ятати, що наразі ви працюєте з дзеркальною проекцією і впливаєте на самого себе в режимі реального часу. Поїхали!
Достатньо. За поточну сесію вам вдалося зробити частину виправлень та покращень у межах своєї проекції, тоді як якісь відчуття та зміни в собі ви можете відчути на рівні енергетики вже зараз, а якісь зміни потребуватимуть часу, щоб втілитися та відобразитися у реальному житті. При цьому усвідомлення, що ваші дії можуть впливати на вашу свідомість, енергетику, на навколишні життєві обставини, на ваше сьогодення та майбутнє, дає вам величезний ентузіазм та впевненість у собі. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Працюйте з даною медитацією щоденно, щонайменше один тиждень, спостерігаючи за будь-якими змінами в своїх відчуттях, сприйнятті та в своєму навколишньому оточенні. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, напишіть коментар про отриманий досвід і враження і порадьте друзям цю практику та канал Зцілення душі. Дякую за увагу!